Ой, море!
Море! Ура! Море! Ура! Такі будиночки цікаві.
А?
Такі будиночки цікаві.
Угу.
Tra 800 metri, svolta a sinistra e prendi via Enrico Medi.
Це вже зв'язок перервався, да?
Ага.
Як ти себе почуваєш? Норма?
Нормально.
Окей.
Ah, hai messo se.
Quello.
І тут уже почалося. І тут такі тропічні рослини.
Vedo quello.
А я дивлюсь, італійки, вони не всі такі худенькі, вони такі в тілі, такі, знаєш.
А чого ти вирішила, що італійки?
Ну, я щось таке у мене було таке, знаєш, враження. Я не знаю, звідки воно взялося. Ну, може, співаки італійські.
Secondo me questa volta ci ha portato quella strada che abbiamo preso con Ivan.
Sì.
Per questo è diverso.
А я дивлюсь, вони такі в тілі, бувають і більшість, слухай. Ну, слава Богу. В тілі то не завжди погано.
Svolta a sinistra e prendi via Enrico Medi, poi svolta a destra per rimanere su via Enrico Medi.
А, це пшениця вже.
Ух ти.
Це пшеничне поле. Я думаю, що воно таке жовте?
Ну так, я, ну, пшениці, я бачила жовті
Бачиш, що скоро врожай.
Svolta a destra per rimanere su via Enrico Medi.
поля, і я так думала, що мало ли що це. А це, виявляється, пшеничка.
А я так думала, чого воно жовте, вже вигоріло, вже. А тут дивлюсь, це пшеничка.
Tra 150 metri, alla rotonda prendi la terza uscita e prendi via del Sole, strada provinciale
Слухай, дуже добре.
Може, не пшеничка, але
Romana Scossici Porto Recanati.
Але ми наче іншим шляхом заїжджаємо, да?
сортові культури. Так, цього разу повело по іншій дорозі трошки.
Угу. Пальми, слухайте. Я дуже, дуже, ну, обожнюю ці веєрні пальми. Слухайте, я їх дуже люблю, ну, дуже. Ну, я люблю ще й бананові пальми, але оці...
Ой, на Тенерифе там стільки пальм.
Ой, як вам повезло.
Найрізноманітніше це таке просто.
Ну, дуже, дуже добре, що ви поїхали.
Не уявляла,
Дуже добре.
що вони такі бувають.
Tira l'aria.
Cosa?
C'è aria, il vento.
Va bene.
Il mare è mosso.
Слухайте, як гарно, слухайте, море. Боже мій, море.
Preparati.
О, <clears throat>
No, non va bene.
Eh?
а море волнується, ребята.
Non va bene, dico.
Море неспокійне.
Perché è troppa aria.
Слухайте, море неспокійне. А ми тут станемо, да? А потім.
Ні, тут вгор.
Ну, а вигрузитися можна?
No, non c'è un parcheggio. Ascolta.